Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. От чесно, друзі, я дуже не люблю хайпожерів, які, знаєте, от заполонили Ютуб своїми ублюдочними картинками і воплями там «А, завтра русские вже в Дніпрі, Путін в холодильнике» і вот этого всієї херні. Але, от, знаєте, іноді наступають моменти, коли про це треба говорити, звичайно, без такої афектації, бо, повторюся, немає нічого більш ницого, ніж різноманітна блогерня і так звані ютуб-канали, особливо деяких телеканалів, які займаються знаєте, накручуванням на вашому страху своїх підписочок. Але, от, на жаль, ситуація на фронті і ті моменти, які відбуваються навколо цього, починають більше привертати, знову ж таки, увагу західних ЗМІ, які починають писати статті, які, ну, м'яко кажучи, мені здається, мають стати холодним душем для нас. Знову ж таки, не треба завжди сприймати все те, що пишеться в західних ЗМІ, за 100% правду, але в даному випадку той матеріал, про який ми з вами поговоримо, він абсолютно об'єктивний і, посилаючись на нього, можна зробити певні висновки. І так, ми зараз знову будемо говорити на цю сакраментальну тему побудови укріплень, друзі. І причому тепер уже, на жаль, мова йде про укріплення в Дніпропетровській області. Адже, як ви знаєте, думаю, ні для кого не секрет, що лінія фронту вже в кількох місцях наближається до Дніпропетровщини, і в районі Великої Новосілки, Времівський, ну це, власне, Времівський наступ, вибачте, на напрямок. Звичайно, дуже хренова, м'яко кажучи, ситуація біля Покровська, де до кордонів Дніпропетровської області теж зовсім не так далеко. Відповідно, але ж зрозумійте, да, мова насправді йде не про те, там, знаєте, скільки там, куди там, хто стоїть і так далі. Були моменти, коли росіяни вже і були на території Дніпропетровської області, наприклад, під Кривим Рогом свого часу, ще коли 2,5 роки тому рашисти рвалися через Зеленодольськ на Кривий Ріг і так далі, коли вони були ще на правому березі Херсонської області. <clears throat> Тобто питання навіть, знаєте, не в якихось адміністративних межах, а в тому, що будується, за які гроші і наскільки це успішно є. Ну, власне, ми сьогодні будемо говорити коротенько про статтю, яка вийшла в виданні Financial Times, яка, власне, говорить про те, що по великому рахунку, от уже за майже скоро там півроку, коли було оголошено, що, в общем, пора би Дніпропетровщині теж уже готуватися до оборони, витрачені дуже серйозні гроші на побудову, там до багато мільйонів доларів. От, але в результаті реальних укріплень не так-то, м'яко кажучи, багато. Плюс, давайте не забувати, от нещодавно там низка різних телеграм-каналів, уж вибачте, що посилаюся, але телеграм-каналів, які ведуть реальні українські військові, таких немало, Теж от нещодавно, я не буду його називати, там, щоб не піарити, але менше з тим, людина, от якраз яка їхала через Павлоград, їхала через оцей найбільш, напевно, небезпечний напрямок на Покровськ, говорить, що, ну, типу, ребятки, якщо те, що я бачу протягом там 50-60 кілометрів наближені до Донеччини на території Дніпропетровської області називати укріпленнями, ну, це просто навіть не смішно. Тобто мова йде про те, що, ну, максимум в посадках вздовж дороги там на 50 метрів глиб накопані окопчики, так, знаєте, максимум по пояс, ну, може, максимум по груди. Да вот, собственно, і все. От. Ну, окей, може, раптом він не все бачив. Знову ж таки, Financial Times в своїй статті розписує, що от, будується на багатьох напрямках, тільки ще друга лінія, ще й третя має бути. Але от що цікаво, вони говорять про те, от ці журналісти, які писали, що при цьому чомусь так от цікаво так вийшло, що якраз от на найбільш небезпечних напрямках, тобто напрямках з боку Курахова, Покровська і так далі, там от якраз досі ще друга лінія недобудована, а про третю ще й мова не йшла. От. Ну і знову ж таки, там дуже правильні є відсилки в цій статті. Вона, до речі, досить нейтрально написана, без, знаєте, якогось там істерики, але тим не менше. Там дуже правильно зазначено, що, наприклад, на території Донецької області на початку жовтня було оголошено, що, мовляв, всі укріплення, які мали бути, були побудовані. Ну, скажімо так, і знову ж таки, не буду там розкривати якихось суперстратегічних там таємниць, бо дійсно, на жаль, бували моменти, коли дикий брак людей, а не укріплень, не давав зупинити ворога. Тобто, грубо кажучи, якщо навіть в найкращому укріпленні просто дуже мало людей, то, звичайно, його, на жаль, візьмуть, коли цих людей втричі більше на тебе наступає, <clears throat> і всіх ти їх не вб'єш, звичайно. Але було чимало моментів, коли дійсно просто укріплень не було. Або вони були неякісні, або вони були недобудовані, або вони були побудовані без урахування місцевості і так далі. Ще один момент, про який дуже важливо говориться в цій статті, знову ж таки, посилаюсь на їх інформацію, про те, що, на жаль, оці укріплення найчастіше будуються повністю цивільними виконавцями. Це якраз нічого страшного в цьому нема самому по собі. У Русні теж, до речі, вибачте, риють не військові. Але проблема в тому, що якраз у русських, і це треба віддати їм належне, давайте ми ворога будемо все-таки поважати за те, що він робить правильно. Так от у русських, мало того, що у них, звісно, і інженерні війська самі набагато потужніші, ніж в Україні, але навіть коли працюють цивільні підрядники, у тих цивільних підрядників є дуже чіткий військовий сформований по ГОСТу план фортифікації, а головне, до кожної такої цивільної організації, до кожного цивільного підрядника прикріплений відповідний військовий інженер, який дуже чітко і жорстко слідкує за тим, що відбувається, і слідкує за тим, щоб ці фортифікації будувалися правильно, а не по принципу «мы обещали построить, мы построим», а що саме, это уже не имеет значения, главное денежку освоить, да?
І, на жаль, цього абсолютно нема, якщо ми говоримо про історію з Дніпропетровщиною. Мало того, як знову ж таки стверджують англійські журналісти, є абсолютно повсюдна історія, коли військових інженерів, коли військово-інженерні війська, які і так-то, на жаль, в Україні були, м'яко кажучи, не найвищого гатунку, не з найкращою технікою і так далі, просто знімають і відправляють піхоту. Знову ж таки, багато хто скаже: ребят, ну все понятно, но у нас дикий брак людей, якось же ж треба на фронті зупиняти, власне, русню. І абсолютно правильно скаже. Але тоді потім ми не маємо дивуватися, чому у нас нема нормальних укріплень, або ті укріплення, які є, вони побудовані не там, не так і не в тій мірі для того, щоб дійсно зупинити ворога. До речі, знову ж таки, можна по-різному ставитись до Порошенка. І я пам'ятаю, скільки було, до речі, наїздів на тему другої лінії оборони на Донбасі, третьої лінії, але я хочу сказати, що ця друга, третя лінія, особливо під Донецьком, протрималася майже 3 роки широкомасштабного вторгнення, не кажучи вже про АТО. На жаль, ті укріплення, які будували, скажімо так, підрядники діючої влади, ну, м'яко кажучи, не зупинили ворога фактично ніде. Тут, звісно, сакраментальним був, знову ж таки, спогад про харківський напрямок під Вовчанськом і так далі, де в результаті лінії оборони, які типа будувалися, виявилися зовсім не тими лініями, в результаті на яких зупинили ворога, тому що лінії ці будувалися, знову ж таки, не там, без урахування думки військових, в неправильних місцях, ну і так далі, і тому подібне. Тому, ну і, власне, висновки ці англійські журналісти, вони там нічого такого прям страшного не роблять, але вони просто обумовлюють ті великі проблеми, які, м'яко кажучи, має зараз Україна на фронті, і те, що дуже багато з цих проблем могли би бути вирішені дійсно правильним копанням. Але в якості висновку, і це, напевно, на жаль, найбільш сумне в цій історії, це те, що там просто приводиться дані про антикорупційні розслідування щодо тих підрядників, чиновників, звинувачення в нецільовому використанні коштів і так далі, недобудові, брехні, які постійно супроводжують процес, власне, побудови цих укріплень, в тому числі, от, на прикладі Дніпропетровської області. І, знаєте, все б це можна було списати на те, що ласі до якихось сенсацій англійські журналісти знову накидають, бо їм же все одно, воно тут не живуть і так далі. Але проблемка то в тому, що ми маємо вже багато прикладів, коли, на жаль, неналежне виконання діючою владою і людьми, або просто показуха під виглядом побудови укріплень, закінчувалася дуже болючими втратами, закінчувалася тим, що в багатьох моментах навіть найкращим частинам наших сил оборони приходиться в чистому полі зупиняти ворога, під шаленим вогнем противника якісь укріплення будувати, що, звичайно, м'яко кажучи, різко зменшує їх можливості для того, щоб зупинити ворога або нанести йому повністю непоправні втрати. Чесно кажучи, От коли ти читаєш такі статті, знову ж таки, підкреслю, в західній пресі, в той момент, коли дійсно, вроді як, от, вирішується питання нашої долі, коли дійсно на повному серйозі можуть бути моменти, коли нас почнуть прям таки нагибати до якихось не дуже ок рішень, здавалось би, було б дуже логічним з боку діючої влади, навпаки, от зараз зробити, навіть якщо ти хочеш якогось замир'я, то зроби ж ти так, побудуй ці всі укріплення так, щоб дійсно у росіян не було уже сенсу рухатись далі. От, власне, як це відбулося, до речі, тут треба віддати належне Запорізькому напрямку, де спочатку рашисти зарилися в землю, потім ми зарилися в землю. В результаті, у всякому разі, на даний момент, ні ми, ні вони нікуди особливо не рухаються, тому що там таке нарито і на відкритому просторі, що просто ви розумієте, що, ну, как би, ніхто ж не хоче зовсім дохнути безсенсово. Тобто, ні, русські, звісно, дохнуть безсенсово, але на Донеччині у них є перевага в тому сенсі, що все одно дуже часто вони наступають там, де укріплень нема, або вони абсолютно неправильно побудовані. Ну і далі це те, що ми з вами по тексту говорили. І от, чесно кажучи, коли ти читаєш, і це ж не єдиний матеріал подібного характеру, в багатьох європейських медіа постійно наголошується на тому, що Україна, українська влада не займається побудовою нормальних укріплень, або займається цим невчасно, або займається тим так, що потім тільки виходить якийсь корупційний шлейф. І знову ж таки, ми можемо просто відгородитися від цієї інформації, сказати, та й що нам, ну хай пишуть, нам пофіг, ну і що тут за Financial Times, взагалі насрать на них, да? Але проблемка в тому, що да, лінія та фронту проходить вже в кількох кілометрах від Дніпропетровської області, і що якщо російські війська прорвуться на її територію, ну хто б вам не сказав, що, наприклад, вони раптом захочуть ще один регіон включити до складу Росії і скажуть, що це исконно руська земля на підставі того, що вони змогли захопити 5 кілометрів території. І, знаєте, я повторюсь, да, звичайно, коли в 22-му році ми говорили, чи 23-му, що от, видите, росіяни, вони класно вміють копати і так далі. Ну да, вміють, а чому ми не вчимось? І знову ж таки, чому ми, як держава, продовжуємо ставитись до побудови укріплень як до моменту, де можна просто попіаритись, приїхати зробити якісь фоточки в каком-то там бліндаже, де можна відмити чергові бабки на своїй стройконторці, ну а потім, як говориться, війна все спише. І от, чесно кажучи, в ці моменти вони викликають собі більшу лють, бо, ну, ми ж розуміємо, да, що росіяни будуть стільки, скільки ми їх пустимо. Тобто, якщо хтось думає, що раптом Путін дійде рівно до межі Дніпропетровської області і от просто зупиниться, я думаю, ні в кого таких ілюзій бути не має. І від того, наскільки якісно, чітко і добре відриті такі укріплення, залежить, в принципі, майбутнє. Я в жодному разі не хочу сіяти паніку, я не вважаю, що у росіян там є шанси на якісь великі прориви і так далі. Але тактика їх повільного прогризання приводить до того, що ми втрачаємо територію.
І да, звичайно, це ок, нема проблеми обмінювати територію на час і життя окупантів для того, щоб в якийсь момент часу вони вичерпалися. Але, повторюсь, нормальні укріплення є чи не найважливішою умовою для такого типу війни. Тому що, окей, ми можемо, наприклад, відходити від одного укріпленого там пункту до іншого, від однієї траншеї до іншої, від одного ВОПа до іншого РОПа і так далі. Але це має відбуватися так, щоб ці ВОПи і РОПи були нормально побудовані, а не так, що, як знову ж таки, як ти читаєш ці статті Financial Times, і про що вже гудять всі, коли ти розумієш, що там вкрали, там бетон такої арматури, а там почему-то не добудували, а тут просто приїхав губернатор, пофоткався, але по факту нічого конкретного не зробив. І це, звичайно, дуже-дуже сильно, м'яко кажучи, злить. Власне, я дуже сподіваюся, що у росіян не вистачить сили для серйозного руху вглиб Дніпропетровської області, навіть якщо вони вийдуть остаточно на її адмінкордони, що абсолютно, на жаль, є реальним варіантом. Але для чого це відео? Я би хотів, щоб ми запам'ятали оцей момент, який був Financial Times, щоб ми просто потім, коли черговий раз Володимир Олександрович Зеленський, хто там, голова військово-цивільної адміністрації Дніпропетровщини, там ще хтось буде розказувати якісь красиві там казки, що то-то, то це. Ми просто їм нагадаємо: ребят, ваша прекрасна діяльність, уж ладно, ладно, ну ми прокляті українські там журнашлюхи, що на нас увагу звертати, що з ними, да? Але ж подивіться, от західні журналісти, тобто вони пишуть про те, про що от прямо воно ну, от на руках лежить, прямо перед вами. І ви нічого не зробили, тоді хто ж винен, наприклад, що от захопили таку-то територію, а хто винен ту, а чому там не було укріплень, а чому там не було того? І я просто дуже хочу, друзі, щоб нарешті ми з вами, як громадяни, навчилися одному простого правила, що завжди у кожної проблеми, у кожного факапа, у кожних речей є своє прізвище, і це прізвище, воно має посаду, і у цієї посади є начальник, ну, хто на цю посаду когось призначив, а у того начальника є, в свою чергу, главний начальник, який, так би мовити, всі ці вже понад 5 років перебування при владі не забуває підгрести під себе кожний раз, при кожній нагоді черговий кавалочок влади, і завжди не хоче цією владою ні з ким ділитися, і завжди підкреслює, що він найголовніший, він верховний. Тому я просто хочу нагадати, що історія з побудовою укріплень є теж особистою піар-історією Володимира Зеленського. І ця людина багато разів в різних локаціях, в різних областях розповідала про те, що він бере під особистий контроль побудову цих укріплень. Тому давайте ми з вами зафіксуємо оцю історію з статті Financial Times про Дніпропетровську область і, м'яко кажучи, не дуже ок ситуацію з побудовою там фортифікацій. І не дай Бог, Якщо це виліться в щось серйозне, я би дуже хотів, щоб ми ще раз дуже чітко, ясно знали, хто в цьому винен. Бо, якщо чесно, найбільше бісить в тому, що відбувається зараз навколо нас, це те, що нам постійно намагаються вливати сечу в вуха про реальних, ну, скажімо так, винуватців прийняття неправильних рішень, які призводять до військових поразок, рішень, які призводять до неправильних рішень в армії, в державному управлінні, в міжнародних речах. І потім в усьому винні хто завгодно. Байден, проклятий Шольц і ще хтось. І тільки чомусь українська влада, яка насправді приймає якісь рішення, вообще как будто і ні при чому. Так от, я ще раз і ще раз зазначу. Подібні публікації, яких, до речі, дуже багато, я просто вибрав сьогоднішню, бо вона дуже показова. Це те, що Володимиру Олександровичу не варто сподіватися, що йому забудуть на Заході. Так от я дуже сподіваюся, що так само не забудемо і ми тут всередині країни. Бо, чесно кажучи, в кінці третього року війни говорити про недостатньо нормально побудовані укріплення, це прям дуже сильно злить. Тому коли я, наприклад, тепер вже згадую всі заяви про прекрасні укріплення на Чернігівщині, на Київщині, де там ще, у мене велике питання, а може раптом, може знову повториться 24 лютого з броском на Київ? Ну, бо я тепер не знаю, що саме набудовано, як набудовано. У мене туди доступу нема, я не якийсь там наближений до влади воєнкор, якого всюди пускають і дають пофоткати. Я просто зазначаю, друзі, що, на жаль, і такі публікації, і, в принципі, весь анамнез дій нинішньої адміністрації говорить про те, що їм вірити на слово не можна. І тому, друзі, давайте тиснути на владу, як тільки можемо, для того, щоб вони виконували свої зобов'язання і знали, що якщо вони їх не виконують, їм ніхто нічого не забуде. Скільки ти Вовіних тисяч і національних кешбеків не придумуй. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, полайкайте і підпишіться на Цензор.НЕТ. Ми продовжуємо збір на течик для 72-ї бригади. Давайте, друзі, докинемо, якщо можна, там залишилось зовсім мало, буквально там 60 з маленьким гачком тисяч, і допоможемо хлопцям отримати дуже потрібну автівку. І закликаю вас підписуватись на канал Шоу Бісики, де, якщо у вас є можливість і бажання, ви можете стати спонсором і донатором нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.